Митниця обличчям до людей та бізнесу – гасло Державної митної служби України, одним з пріоритетних завдань якої є створення рівних партнерських стосунків з бізнесом, забезпечення прозорості митних процедур та їх спрощення. З метою створення сприятливих умов для прискорення товарообігу через кордон України відповідним наказом встановлено часові нормативи митного контролю.
На цьому документі говоримо наступне.
Про це мовилося на розширеному засіданні громадської ради, яка діє при Івано-Франківській митниці.
З імпорту на митну територію України побутової техніки.
Нині всі зусилля держави, відзначалося на зустрічі, спрямовані на вдосконалення митних процедур.
Оцінка випадків безпідставної відмови в митному оформленні чи затягування.
Ще один крок у цьому напрямку – встановлення часових нормативів митного контролю.
Держмитслужбою визначено новий порядок здійснення митного контролю, митного оформлення і часові нормативи для проведення цієї роботи. Зараз інспектор митниці, який здійснює ці функції, повинен в часові нормативи поміститися в двогодинний термін, оформити і здійснити митне оформлення.
Держмитслужба України намагається максимально наблизити митні процедури до світових норм і правил. Основне, кажуть працівники структури, це налагодження довіри між державою і бізнесом.
Ще в минулому році створені переліки підприємств по кожній митниці, які входять до так званого білого списку. Тобто, якщо підприємство відповідає ряду критеріїв, а саме, досить давно працює на ринку, має гарну ділову репутацію, не притягувалось до відповідальності адміністративної за порушення митних правил чи кримінальної за вчинення контрабанди, то відповідно до такого підприємства застосовуються спрощені форми і методи митного контролю.
Однак спрощення митних процедур ні в якому разі, наголошують представники служби, не означає послаблення контролю за законністю зовнішньоекономічних операцій.